Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось так монетка виглядає з двох сторін. Аверс має зображення Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. Реверс має напис дві гривні, зверху Україна, знизу дата дві тисячі дев'ятнадцять та полукругом така підковка. Гурт монети має така насічка мілка, можна сказати. Є на сьогоднішній день попадають цінні різновиди монети України дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зокрема, якщо вам попаде монета, яка не магнітна, тобто не притягується магнітом, ціна на таку монету розпочинається від двохсот доларів за один екземпляр. Є також цінними браки та повороти. Найдорожчими є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто монета з двох сторін однакова. Якщо буде брак аверс, аверс, в ідеалі монетка виглядає з двох сторін ось так. Якщо реверс, реверс, то понятне діло, що буде напис дві гривні. І найдорожчим, мабуть, є поворот у сто вісімдесят градусів. Ось так буде виглядати в ідеалі монета з двох сторін. Ціна на нього розпочинається від триста п'ятдесят чотириста доларів за одну монету, друзі. Тільки вдумайтесь, які ціни. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, якщо маєте бажання продати, я їх куплю. Якщо, то також є різні аукціони, на яких можна деякі екземпляри монет продати навіть у два-три рази дорожче, як перечислені тут ціни. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.